Усім привіт! Ситуація, яка склалась на теренах міста Соснівки, триває вже понад десять років. Люди роками спостерігають за руйнуванням власних домівок, які вони побудували своїми силами та коштами. Ми вирішили розібратись у цій проблемі. Що насправді стало причиною руйнування людського майна та хто саме винен у цій ситуації? Чи якісно відбувалось будівництво? Хто давав дозволи і чи законно виділялись земельні ділянки? Ми вирушили на вулицю Миру, що у місті Соснівка, щоб на власні очі побачити ці будинки та поспілкуватись з їхніми мешканцями. Дивіться далі у сюжеті.
Тріщини на будинку вже двадцять років. А от вже останні роки тут вже взагалі катастрофа, як бачите. Фундамент, від, відколюється угол фундаменту зовсім. Тріщини в хаті дуже. Тріщина на тріщині. Даний фундамент років десять вже, так, труш, трошечки так від, був, ну, від, від, віддалився. А от вже два роки то таке. Минулого року на весну дуже-дуже вже, що вже взагалі, як от бачите, все, сюди сходиться, сунеться хата просто в прірву. В Соснівську міську раду звернулася. Міська рада склала акт, що в зв'язку з підробкою шахти хата, ну, зазнає руйнації. Потім поїхала в Червоноградську міську раду. Червоноградська міська рада скликала теж депутатську ну, комісію, там архітектура, от всі ті були надзвичайні ситуації, і розіслали, розіслати мають на дев'яту шахту директору шахти. В Київ надіслали звернення і ну, на шахту Надію, і ще то кудись то вони. В сусідів та сама ситуація. От мій сусід був минулого року в газеті «Високий замок». З такою самою, ну, може, менша трохи тріщина там. Він, його приїздило телебачення, і він був там сфотографований тут рядом з хатою. Напроти мене сусідка теж, та сама ситуація. Ніхто нічого не відшкодовує. Я пішла на дев'яту, поїх... пішла на дев'яту шахту, поговорила з директором. Добре, я викличу представника. Ні представника, нікого немає досі. Вже півмісяця пройшло. Кожного року ми робимо е, Ремонт в кожній кімнаті. Дуже великі, якщо два-три роки не робити, то тріщини дуже великі. Вісім років тому до нас приїжджала комісія з Донецька, ходила до кожної хати, хату від хати, і складали акти, але ті акти не були в міській раді, а ті акти забрала дев'ята шахта, шахта «Надія». І ніхто тих актів не бачить, що там в тих актах написано. А комісія, як приходила, приходили до нас, то говорили, що це все пов'язано з шахтою, з виробкою шахти.
Вісім, напевно, років. Оце ремонт, до ремонту вони були тріщини, але не такі. А з кожним роком о, весь час аж деформація стін пішла. Ціле життя, считайте, вкладали, не досипали, не доїдали, трудилися, щоб щось мати, дітям лишити. А зараз далі чи, чи забирайся, і де йти, бо боїшся, щоб на голову не впало. Де вужчі перегородки, воно там більше сідає. Де більш сильніша перегородка в цілу цеглу, то там менше. А так майже всюди. І в ванні пішло, і на кухні, і в коридорі, і, і тут в тій спальні найбільше. Щоб десь звертатися, треба мати кошти, час, нерви. У мене хата ще в експлуатацію не здана. Ну, ми купили були літню кухню і фундамент на хату. В дев'яносто п'ятому році хата вже стояла. В дев'яносто п'ятому. Не, не готова. В дев'яносто шостому ми почали штукатурити і так по чуть-чуть, потрошки починали вкладати. Ну, о, до того часу. Ми все, все будуємося. Дев'ять років, по-моєму, назад ми зробили цей ремонт. Були тріщини, але не такі, як зараз. І навіть отако вночі спиш, і відчуття часом є, що, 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 що тріскає, шум такий, луск. Я приводила майстрів, вони казали, що то е, на даний час воно нічого... На якийсь час можна щось трошки замазати, закріпити, але воно все одно буде своє давати. Я навіть не знаю, до яких фахівців, чи ті стіни повністю ламати, якусь подушку робити тут. Казали, хіба в той фундамент більш сильніший, кидати желізо, все то зварювати. Ну, але де ж то викидати, то все. Воно навіть не тільки тут, по вулиці ми бачимо. От тільки на початку колись вода стояла. Зараз, от з весни, як дощі пішли, то то ще кусок, господарів три, напевно, сплошна вода. Можна човном сідати. Отакої, отепер чуть підсохло, то вода та десь більш-менш взялася. А так видно, що воно того набагато нижче.
Нам обов'язково потрібно почути версію місцевих посадовців. Можливо, ми від них дізнаємося правду та встановимо причину руйнування.
Коментар щодо цієї ситуації нам погодились надати заступник міського голови міста Соснівки Надія Тимошик.
На сьогоднішній день до нас звернулася ще двадцять першого квітня громадянка Тивонюк Леся, яка проживає на Миру сім А. Це є в нас приватний сектор. І вона звернулася з такою заявою, що прошу виділити комісію для обстеження мого будинку в зв'язку з руйнацією. Будинок побудований ще в вісімдесят п'ятому році. Руйнування будинку пов'язане з підробкою шахт. Значить, у нас була складена депутатська комісія. Я була депутат е, з комісії житлово-комунальної, і ми ходили, ну, ми як депутати, звичайно, ми не є такі компетентні, щоб обстежити будинок на предмет того, яка причина. Ми візуально і зі слів, значить, громадянки Тивонюк склали акт обстеження, який був підписаний міським головою, нами, громадянкою Тивонюк. І, звичайно, ми даний акт, копію даного акту надіслали е, пану Дмитровському, тобто надзвичайні ситуації у Львів. Також надіслали керівнику територіального відділення Держгірпромнагляду Львівської області Серант і директору департаменту Держархбудінспекції Жилих. Було в Червонограді, значить, засідання позачергове. Було вирішено виконавчого комітету Соснівської міської ради звернутися до сертифікованого спеціаліста для проведення обстеження будівлі за адресою місто Соснівка, вулиця сім А, за результатами якого отримати висновок. Ну і так далі. Там потім, відповідно, до коли буде висновок, звернутися до шахти «Надія» і направити запит в Український державний науково-дослідний інститут. Так як я вже казала, все скинули на, назад. Ну, тому ми знову звернулися до фізичної особи підприємця Юдицької і попросили, значить, щоб вона, щоб це підприємство надало нам спеціаліста. І тому зараз архітектурно-планувальний відділ робить експертизу на предмет пошкодження будинку, причини, чи це може бути дотична шахта, тому що хто його знає, це вже дуже багато років пройшло. Справа в тому, що в даному випадку людина, людина купила тільки фундамент, і, і на той час вона, може, і не знала. Це просто хтось вчасно продав фундамент. І людина тепер опинилася заручником даної ситуації, що будинок руйнується. І тому сказати, чи мали попереджати, коли давалося рішення про виділення земельної ділянки, я думаю, в тому рішенні, напевно, що було вказано, куди людині треба звернутися, що, можливо, там є загроза. Треба так само, я думаю, що в неї є те рішення. Тут я зараз біля себе не маю, треба буде, то ми знайдемо це рішення в архіві, тому що це вже вісімдесят п'ятий рік. Шукати все одно треба. Експерт дасть нам експертну оцінку, і тоді ми вже далі будемо рухатися.
Цікавить кілька фактів. Ми почули, що власниця будинку купила фундамент і розпочала будівництво, не укріпивши його. Вона стверджує, що на сьогоднішній день цей будинок не зданий в експлуатацію, але заступник міського голови Соснівки не надала нам чітку відповідь про те, що саме шахта винна у руйнації будинку. Більше нічого нам не залишилось робити, як поїхати на шахти та почути їхню історію.
Кожний будинок повинен погоджуватися з шахтою, Буде, будуть там роботи чи не будуть. Тому коли в шістдесят першому році почалося е, будівництво Соснівки, Держнагляд Львівської області погодив будівництво міста Соснівка. Оце от погодження. Отут канава, отут ідуть вулиці. Ідуть вулиці отут Миру, Козацька і так далі. Погодження Держнагляд в шістдесят першому році було погоджено тільки до вулиці Лісної. Грушевська, Шахтарська і Лісна. Тільки. Чому? Тут пливуни, тут вони не погодили будівництво взагалі ніяке. А якщо йде мова про вулиці Миру, Козацька, це взагалі територія сільця. Це навіть не територія Соснівки. Нам держава дала це поле для чого? Для того, щоб ми забрали вугілля. Розумієте? І для того, щоб ми забрали вугілля правильно і не нашкодили людям, вони повинні з нами погодити це будівництво. Що стосується вулиці Миру, то тут офіційно погоджено будівництво тільки трьох будинків. З нами погоджено. Значить, погоджено тридцять вісім А, вона звернулася, їй спеціально обґрунтування зробили. От, тридцять шість А, так, і тридцять вісім А. Три будинки по вулицям Миру побудовані правильно, з врахуванням підробки. Ці, по-перше, рахуються як це самозабудова. Перед тим, як робити е, якісь роботи, ми по-любому робимо обстеження. Бачите, оце обстеження всієї Соснівки, кожного будинку. От е, обстеження, акт обстеження, вулиця Миру сім А, двадцять четвертого червня дві тисячі п'ятого року. Бачите? От. Гілєвіч, це з Соснівки, і е, ксерокопію е, в міську раду Соснівки дали, їй на руки дали, бачите? Власник будинку Тивонюк, їй дали, от, попередили, не дивлячись на те, що в проєкті архітектор хоч з нами не погодив, але він написав, що буде підробка. Говорила.
Мене просто цікавить е, результати даного обстеження. Результати. Обстежити – це одне, а далі дії які? З боку шахти чи з...
З, з боку шахти в неї вже був будинок запущений. Вона повинна була звернути увагу і зробити ремонт. Дія шахти тільки попередити.
Розумієте? Оце є дія шахти. Ми попередили, ми зробили акт, що будинок не є доглянутий. Він не є доглянутий. За будинком ніхто не слідкує. Будинок в поганому стані. Нехай собі роблять ремонт, при чому тут шахта? Скажіть мені, тим більше не погоджене ніяке будівництво ні з ким. Ті люди, які погоджували, вони не можуть до нас звернутися, тому що їм П К Б зробило спеціальний проект. От, і вони побудували по спеціальному проекту, і там все нормально. А тут от ми маємо, тому що будинки всі там на пливунах, вони мають будуватися на сваях, там же ж пливуни е, які. Там не повинно бути взагалі ніяке будівництво без свай. Розумієте?
Розумію, але дивіться, будинок був побудований набагато раніше, ніж я таке зрозумів, ніж шахта почала підкопувати під миру, так? То як може бути погодження з шахтою раніше? Ну, як, я не можу зрозуміти просто, якщо будинок двадцять років стоїть, а шахта почала копати з якого року там?
Так от за двадцять років, в шістдесят першому році було перше погодження. Чому е, всі будинки мають бути погоджені? Після шістдесят першого року кожний.
То шахта попереджала наперед, що буде підкоп в тому місці, так?
Якщо до нас звертаються, так як ці люди, я вам показувала лист, якщо вони звертаються, от, наприклад, Жилак звернулась по приватному будинку у дві тисячі шостому році. Бачите, вона звернулася і е, запитала дозволу, чи можна їй там будуватися.
Мене цікавить будинок сім А тринадцять А. Тому що ми особисто були в тому будинку, ми бачили, які там пошкодження, і це не може бути пошкодження від недогляду за будинком.
Для того, для того, щоб ми зробили нормальний акт, вони мають листом звернутися на шахту. Просимо обстежити, вони не звернулися на шахту. Листа в нас на шахті немає. От, я сьогодні отримала лист. Бачите, це сьогодні. Восьме число, от вчора він, сьогодні мені дали. От, Марченко до виконання. От на цей лист я повинна звернути увагу. А то, що вона говорить, я не звертаю на то увагу. Говорити можна багато.
Але ви вважаєте, що проблема в даному будинку, наприклад, і в будинку тринадцять А, тому що ми були в тринадцять А, там ще гірший стан будинку. І будинок не дуже старий, будинок новий. І просто сам від того, ну, від того, що він стоїть десять чи п'ятнадцять років, так знищитись, просто неможливо.
Зараз я вам зараз поясню. Буває так, що дають е, проект півторачка. Для того, щоб мені зробити обстеження, вона повинна мені показати первинні документи, дозволи, які їй дозволи, дозволили в архітектурі, який будинок їй дозволили будувати. Півторачку, два поверхи, два поверхи нікому не дозволяли в тому районі. Розумієте, якщо вони порушили будівельний проект, то розмови не може бути. Згодіться зі мною. Є проект, вони повинні виконати. Вони вмісто того, щоб робити десять на десять, там є навіть будинок двадцять на п'ятнадцять, хоча в проєкті десять на дванадцять, розумієте? Вони не повинні робити самостійно. Є проєкт, погоджений в архітектурі.
То я з ваших слів розумію, що вся проблема вулиці Миру, де потріскані будинки, це є проблема архітектора і будівельників.
Проблеми тих ґрунтів, тих ґрунтів і неправильних проєктів.
То шахта тут взагалі не має ніякого відношення. Я так, з ваших слів я так розумію, так?
Шахта не має відношення, чому вони так побудували. Чому вони не погодили шахту? Чому тільки три будинки нормально побудовані, а решта ні? Чому так? І в кінці кінців архітектор їх попереджав, що робити хороші фундаменти, то там буде підробка. Хоча вони не мають гірничого, тільки мають е, гірниче обґрунтування, тільки мають три будинки, а решта просто архітектор їм писав, Фігар писав, що буде підробка. Значить, вже мають бути хороші фундаменти, а всім А добудована є, не, не цільний фундамент, розумієте? Якщо є добудова до будинку, навіть там прекрасні будуть ґрунти, він же все одно та добудова буде відставати.
То там не добудова відстає, там відстає фундамент. Там фундамент роз'їжджається, розумієте?
От лист і буде обстеження. А із слів я просто так ходити не буду.
Угу.
І ми не будемо реагувати. От е, люди прислали з виконавчого комітету, ми реагуємо на це. Значить, ми йдемо. А то, що вона там свариться, приходила, вона й на шахту приходила, тут кричала, ну хай собі кричить. От такий треба лист.
Ні, ну люди бувають в різних ситуаціях, ви самі розумієте, це їхнє майно, це їхні гроші, і сваритися буде кожен, тому що, ну, я, я бачу.
Ну, ну і що толку зі... А що толку з її сварки? Вона би прийшла і сказала, от вам лист, прошу мені.
Але, ну, почекайте, я думаю, що з вашої сторони теж могла би бути така порада.
Чому так не зробила?
Напишіть мені тут заяву, наприклад. Можна було так? Можна.
Ну, е, нащо мені ці проблеми?
Ну,
Як вона прийшла і хамить грубить,
ну це, це ваші слова, я не знаю, я не буду відстоювати її і ваші, та я...
ну, а то її слова. Ну, ми не будемо одне одного відстоювати, а це дискусія.
Так, це, це дискусія, так.
Але для того, щоб ми пішли і розглянули ці всі питання, потрібно її звернення. Її звернення не було. Є в нас звернення виконавчого комітету. Ми на це реагуємо.
Ну, тому що вона звернулась в виконавчий комітет міської ради.
Правильно, от виконавчий комітет до нас звернувся, значить ми зробимо комісію. Є в нас термін десять днів, я восьмого числа отримала. До вісімнадцятого числа ми дамо відповідь в виконавчий комітет.
Будинок в поганому стані. Він не є доглянутий, нехай собі роблять ремонт. І при чому тут шахта? Усі будівництва мають погоджуватись з шахтою та виготовляти спеціальні проекти. Ось такі слова ми почули від головного маркшейдера шахти «Надія». А ще цікаво дізнатись інформацію від власника земель, а саме у сілецького сільського голови. Вони точно повинні знати, що робиться на їхніх теренах, чи законні ці забудови.
Ну, Соснівка була до нас звернулася по питанню зміни меж населеного пункту по погодженню. От, і там дійсно є включено в перелік ті землі миру і козацька миру, що вони мають перейти на, на їхню територію населеного пункту.
На даний момент вони облікуються за нашою Сілецькою сільською радою. Сільська рада готова передавати ті межі, погоджувати їм ті межі, передачу, але там є ще деякі зауваження, то там земельна комісія ще має рішенням сесії ще доопрацювати. Суттєві такі зауваження то є по площі сім гектарів шістдесят п'ять нуль шістдесят п'ять, це <clears throat> мається на увазі землі ті, що йдуть, переходять також безпосередньо теж в їхнє користування, але вони облікуються за нашою територією і за їхньою, тобто є накладка. І там потрібні, ну, депутати поставили таке питання, щоб дали правоустановчі документи, щоб ми могли ту територію себе зняти, і відповідно вони, ну там є питання там. По миру це де нас облікується як землі запасу. То, що я по тому питанню знаю, то то, що до нас Соснівка звернулася з погодженням меж. Земельна комісія виїжджала, питання вивчала, там ще дали на доопрацювання.
Ну, орієнтовна площа це є оця Козацька миру отут. Житлова забудова знаходиться кругом по межами, Козацька миру отут. Колективні сади, які теж планується передавати під сосну. Ну, виділялися їм площі для житлового будівництва. Як хто виділяв, я не можу сказати. Звертатися в Соснівську міську раду, вони мають чіткий перелік. Хто там видавав їм ті ділянки, і все. Це Сілецька сільська рада однозначно їх не виділяла.
Цікава виходить ситуація. Новообраний сільський голова сільця повідомив, що території, на яких знаходяться вулиці Козацька і Миру, є землями запасу сільської ради. А на запитання, то там не має бути будинків, відповів, виходить, що ні. Так хто знає правду? І хто у вісімдесятих роках роздавав людям земельні клаптики? І тут сліди втрачаються. За кілька днів нам вдалося бути присутніми на виїзній комісії з представниками відповідних структур та почути, що стало причиною руйнування цього будинку.
Бачите, каналізація? Вона ма- вона не
Два метри, вона має бути скільки?
Чотири. Ну, е, дивіться, вода прямо тече в фундамент.
Так?
Прямо тече. Е, Який фундамент витримає, скажіть мені, будь ласка. І каналізація теж, е, вона повністю підмиває фундамент. Це є звичайна безгосподарність. Бачите, е, цей будинок зазнав впливу. Але до початку ведення гірничих робіт шахти для чого будуються? Щоб забрати вугілля. Тут є балансові запаси. І тому, що погано працюють, е, погано дивляться за своїми будинками, не беруть дозволу, не беруть спеціальні проекти, шахта не несе відповідальність. У нас є е, дозвіл на забудову Соснівки шістдесят п'ятий, шістдесят перший рік. Є тут дозвіл, якщо треба, я вам його покажу.
Значить, в шістдесят п'ятому році оці дві вулиці Козацька, Миру було заборонено будувати. Це раз. Чому? Тому що тут пливуни. Друге, тому що це є територія сільця, це не є територія Соснівки. По вулиці Миру у нас офіційно взяли дозвіл тільки три будинки і побудували будинки по спецпроекту. От вони в мене всі є. По-перше, він не зданий в експлуатацію, цей будинок. По-друге, коли е, я побачила, що йде забудова, вона незаконна. Я листами звернулася, і архітектор головний міста, він на кожному проєкті написав, що будуть вестися гірничі роботи, е, виконувати хороші фундаменти. Він все-таки написав. Цей будинок дозволу не брав. А згідно, бачите, от в нас є закон про надра, ко-, ко-, кодекс про надра, який говорить, що без дозволу, от, бачите, забудова площ, залягання, бачите, от вона. Не можна просто так будувати. Не можна. Тим більше, ви ж бачите, будинок без догляду. Так, далі йдемо. О, Боже. Ні, ні, нічого страшного. От дивіться, коли ми робили обстеження по вулицях дві тисячі п'ятий рік. От він є. Один екземпляр, от Тивонюк підписалась, дано їй на руки було. Один екземпляр в міську раду обов'язково і один екземпляр нам. Ви бачите?
Уточни, що то до, до підробки.
До, до підробки, хоча ми тут не підробляли, тут нема в нас вугілля, у нас вугілля далі, але вплив був. Значить, бачите, от будинок цегляний, одноповерховий, тринадцять на дев'ять. У фундаменті документи нам тоді не предоставили, тому що ми повинні ще звірити по проекту, не по проекту. Нам не предоставили, але він до сих пір не зданий в експлуатацію. У фундаменті виявлені ухилення від будівельних норм. Бачите, він сплошний, оце як було, так і лишилося. Це було дві тисячі п'ятий рік. І з дві тисячі п'ятого року нічого не помінялося. Добре, що він ще так стоїть, тому що, ви ж бачите, там каналізація постійно підмиває. І тут ідуть зливні води просто під фундамент. Це що, господарство? Хто так робить? Оці вулиця Козацька і Миру, це навіть є територія сільця. Тут ніяких дозволів не було і не могло бути, тому що тут пливун на пливуні. І ще цей, порівняно, що стоїть будинок на таких пливунах, він ще прекрасно стоїть. Так що е, шахта тут ніякої шкоди не зробила. Там, де шахта робить шкоду, ми зразу ліквідовуємо її. Ми зробили сьому школу, ми зробили чотирнадцяту школу, ми зробили лікарню як нову, абсолютно нову. Зараз ми робимо тринадцяту школу. Там, де є наш слід, слід нашої шахти, ми там робимо.
А тут нашого, нашої шкоди немає.
З усього почутого можна зробити висновок, що люди допускають багато порушень при будівництві та при утриманні своїх осель. Якщо ж домівки побудовані на пливунах, то обов'язково потрібен їм особливий фундамент. Люди, не допускайте помилок, щоб потім не шукати винних у своїх власних проблемах.